Добрий день, шановні мої підписники. Это канал БессарабиЯ Аграрная Жизнь або БессарабиЯ Аграрне життя. Я хочу вас всіх привітати з Новим роком, з Різдвом, зі святом Водохреща, побажати вам всім міцного здоров'я. В першу чергу перемоги, ну і врожаїв. Хочу проїхатись по полях, проаналізувати ситуацію. Час іде, пройшла вже середина зими, а вологи в метровому шарі ґрунту лише 45 міліметрів. І це не продуктивна волога, це те, що випало. Те, що випало по осадкоміру. Поїхали! Ось можна побачити зимуючий горох. Сіяли його на початку грудня, сіяли в суху землю десь до 200 кілограмів на гектар. Сіяли сівалками СЗ 3,6, сіяли не глибоко. Зараз порахуємо, скільки маємо на погонний метр, та будемо знати, яка в нас густота. Горох майже увесь зійшов. Початкова фаза розвитку десь до 20 штук на погонний метр. Приблизно мільйон, мільйон 200, мільйон 300. Треба подивитись, яка коренева система на сьогоднішній день. Має бути непогана, тому що температура повітря від 12 до 15 градусів. Коренева система має здоровий, розвинутий зовнішній вид.
Одна слабкіша, друга середня, третя більш розгалужена коренева система. Ми бачимо, що коріння йде активна фаза наростання молодих корінців. І це дуже непогано. Ось так виглядають рядочки, якщо дивитись на сонце. Подивимося. Поїхали далі. Зараз приїхали на поле. Озимий ячмінь. Така не нова, але, скажімо, що вперше використовуємо таку схему сівби 2 через 1. Попередник озимий ячмінь, обробіток ґрунту, оранка, культивація, сівба. Сіяли ячмінь луран, сходи отримали перед Новим роком. Це вже було 22-28 грудня. Культура на сьогоднішній день, 20 січня, дуже слабка. Один справжній листочок або де два, де один. Густота посіву 3-3,5 мільйони. Майже все зійшло разом з <laughs> травою. Що хочу сказати? Хочу сказати про хлібну жужелицю. Дзвонили, питали, багато зараз іде розмов, фермери дзвонять, питають, є жужелиця, нема, або турун, або хлібна жужелиця. Хлібна жужелиця або турун, вона є завжди в ґрунті. Тільки її чисельність, вона може змінюватися. І все це залежить від обробітку ґрунту, від попередника, від протруйника. Це основні такі критерії. Є там ще, треба в літературу дивишся, там багато чого можна перечислювати, казати, але основне це, я ж кажу, обробіток ґрунту, попередник та обробіток насівного посівного матеріалу. Так як у нас осінь була дуже суха, врожаї були дуже слабкі, люди не мали змоги оброблювати насінневий матеріал, як треба. Хто клав фунгіцидний, інсектицидний протруйник, хто клав тільки фунгіцидний, хто клав нічого. Хто просто клав. <laughs> Ми в господарстві, звичайно, кожен рік ми використовуємо протруйники, обов'язково це фунгіцидний захист, обов'язково це інсектицидний захист. Якщо ми кажемо про такі попередники, як соняшник, горох, то там норма витрат звичайна. А якщо ми кажемо про стерня по стерні, то тут вже треба дивитися і рахувати, де ви більш можете втратити. Тенденція така, що дійсно заробітки не дуже гарні, грошей не дуже вистачає, але стерня по стерні ми використовували обов'язково півтори норми. Тобто, якщо ми беремо якийсь там протруйник укрвітовський або Альфа-Смарт Агровський, або ще якийсь дженерик, в якому є така діюча речовина, як альфа-циперметрин, тобто піретроїд, або лямбда-цигалотрин, або бета-цуфлурон. Це діюча речовина контактної дії. І друга діюча речовина, яка має бути обов'язково при протруюванні насіння, це щось з неонікотиноїдів. Часто це буває імідаклоприд в основному. Може ще бути тіаметоксам. Але тіаметоксам він дорожчий. Ми зазвичай використовуємо імідаклоприд. Разом з такими, я ж кажу, з піретроїдами. Я об'їхав, подивився і сказати, що дуже багато жужелиці, я геть не побачив. Ті поля, які були посіяні з протруєнням насіння, навіть ознаків немає. Є тільки жужелиця в тих місцях, де ходив комбайн. Ходив комбайн, під себе розпилював. Насіння після вологи, як отримали сходи, отримали вологу, отримали сходи, проросло все, що було в ґрунті. І те, що було протруєне, і те, що було не протруєне. Зараз я вам покажу роботу туруна або хлібної жужелиці. Так що дивіться. Ось о. Яскравий приклад того, що працює хлібна жужелиця або хлібний турун. Ось о. Це теж приклад того, що працює жужелиця.
І оце все, де ви бачите на поверхні ґрунту, таке враження, наче як попрацювали комахи якісь, мурахи. То це працює турун, хлібна жужелиця. Рядом, поруч, іде рядочок, де сіяла сівалка, оброблене насіння, там все добре. Тільки падалицю на сьогоднішній день вона працює, хлібна жужелиця, тільки по падалиці. Якщо дуже багато спеціалістів кажуть, що обробіток насіння, там препарат діє тільки 2 тижні, 3 тижні, так, воно таке є. Але якщо там є інсектицидний протруйник, то ви себе вже застрахували на 70% від того, що у вас на полі з'явиться хлібна жужелиця. Я намагаюся розмовляти українською мовою. Не знаю. Дуже прошу в коментарях не критикувати дуже сильно, не лаятись. Намагаюсь донести. Ну, ось такий вигляд мають сходи. І отака проблемка з падалицею. Хоча тут була оранка, але все ж таки, все це на поверхні. Ще одне поле. Поле озима пшениця на зрощенні. Вигляд має непоганий. Попередник кукурудза. Строки сівби жовтень місяць, друга декада жовтня. Посіяли, полили, отримали сходи. Яскравий приклад того, що сіялось без основних добрив, тому фон у поля дуже нерівномірний, локальні випади, є культура дуже слабка, є культура жвава, сильна. Рослини, не культура, а рослини.
Поверхня ґрунту суха, 20 січня, а таке враження, що можна вже вносити аміачну селітру або карбамід. Вологи дуже мало. Копнем, подивимося. Ну, сказати, щоб була активна вегетація, не можна, але видно ось на картинці молоде коріння нове, схоже на коріння, яке вже пішло вегетувати, наростати в 23-му році. Ну, це так воно і є. Що, дивіться, що буде зі зрощенням, незрозуміло. Одне таке поле є, що більш-менш сходи отримали та в оптимальні, скажімо так, сроки, і культура почуває себе, скажімо, непогано. На 4 з мінусом. Гусі, гуси, казара. Вже півтора місяця гуси у нас не дають нам спокою. Вибивають ті поля, де ми отримали сходи. Просто знищують те, що насіння вегетує, зелену масу знищують, затопчують, знищують, викльовують. Але коренева система лишається в ґрунті. Будемо сподіватись на те, що Все буде добре. І ось є невеликий такий шматочок землі, де пшениця озима посіяна теж в ті самі строки на цьому ж полі, тільки попередник такий, як люцерна, бобова культура. І одразу такий контраст. Видно з машини, який ковер сформувався, яка густота сформувалася на тій ділянці, де є попередник люцерна. Це просто шикарно, просто бомба. Ось отаке кущіння, такий стан культури. Можете побачити. Так. А як зараз у нас коштують добрива, то бобові культури в сівозміні вони просто необхідні. Просто. Як кажуть, це по умолчанню. Бобові культури в сівозміні по умолчанню. Ну і остання культура, яку я вам хочу показати, це ріпак. Ріпак озимий, який ми сіяли вже в першій декаді вересня. З осені я про нього відео не знімав, не викладав. Сіяли ми його за технологією Strip-Till, Hirsch Focus. Норму висіва попередник озимий ячмінь. Норма висіва була 350 тисяч. Вже 10 років ми в господарстві не сіємо озимий ріпак. І тут вирішили посіяти в той рік, коли його насівали геть скрізь і кругом. Ну, то не важливо. Посіяли його, я ж кажу, стриптіл технологія широкорядним способом. Полили, отримали сходи. Боролись ми з ним, це була капустяна міль. Були ще шкідники совки, ну, таке. Норма нурелу подвійна, зробила своє діло. На сьогоднішній день я не рахував, яка зараз густота, але десь біля 300 тисяч, до 300 тисяч. Дивлюся коментарі щодо ріпака, то будемо сподіватись на те, що буде розгалужуватись добре. <laughs> Ну таке. Великого Великого опиту немає у вирощуванні цієї культури. Але буду знімати, що будемо робити, те буду знімати. Він увесь зараз фіолетовий такий, забарвлений. Це ми знаємо, що це такі чинники, як або суттєве зниження температури, або недостаток фосфора, основного добрива. Треба вирвати, подивитись. Шийку не взяв з собою лопатку, але з осені виривав, дивився, яка була шийка. Шийка була 10 мм, 100% треба було його гальмувати, але ми не витрачали гроші на гальмування, на таку рострегуляцію, фолікур, карамба, карамба турбо, тобто тебуконазол ми не вносили. Подивимося. Зараз, я думаю, ще якийсь місяць і будемо вносити азот. Верхній шар ґрунту сухий. Але я вам скажу, що культура досить така, ну, коренева система добре розвинена. Тут шийка десь 10 мм, по ній видно, що вона не дуже велика. У культури 4, 5 до 8 листочків. 8. 8 це максимум. А так, 4, 6. ДД є 10. Так. Ну, а я буду з вами прощатися. Тож, якщо не жалко вам якогось коментаря або лайка, то виставляйте. Мене дуже довго не було на просторах Ютуба. Зараз з'являюсь. Розказуйте, яка у вас ситуація, що ви робите, які у вас температури, тому що в нас плюс 15 і це просто катастрофа. Але останні 3-5 років це нормальне явище. Я бажаю всім здоров'я, перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні!